Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне». Та сьогодні ми будемо розповідати про важливі питання школярів. Сьогодні у нас в гостях Настя, школа номер вісім, місто Бровари. І почнемо ми з традиційної теми «Ваш улюблений предмет у школі». Скажіть, будь ласка, який у ва- вам предмет подобається найбільше?
Математика.
Будь... Е, чому? А чому?
Ну, що я получаю добрі оцінки по ньому.
А які оцінки у вас цього предмету, Саша?
Ем, хороші. О, дванадцять, одинадцять, дев'ять, десять.
А можете розказати, який предмет най- найменш улюблений, Віко?
Мій найменш улюблений е, предмет — це українська мова.
А чому?
Ну, тому що в мене багато помилок і я не дуже люблю писати.
А ви коли-небудь отримали погані оцінки от- з цього предмету?
Так, звичайно.
Поділіться, будь ласка, вашим досвідом отримання першої двійки, Катя.
Е, у, на, е, у нас було багато, у мене було дуже-дуже багато помилок, і я колись отримала е, е, двійку. Це з предмету е, математики.
А ви коли-небудь отримали дванадцять балів, Саша?
Так.
А з якого предмету?
З природознавства і громадянської освіти.
На вашу думку, який з предметів треба вважати обов'язковим для вивчення? Е, К- Аня.
Математику.
Навіщо дітям математика?
Щоб вони вміли считати гроші.
А історія? Щоб знати.
Щоб знати історію своєї країни.
А чи багато у вас відмінників в класі, Марина?
Так.
А чи багато двічників у класі, Настя?
Ні.
Як ви гадаєте, краще бути відмінником чи двієчником?
Відмінником.
Чому?
Того, що будуть хвалити батьки і вчителі, і буде краще у світі.
А на вашу думку, кого вчителі люблять більше, відмінників або двієчників?
Відмінником.
Чому ви так думаєте, Саша?
А, бо вони хорошо вчаться і знають все.
Скажіть, а дома вас хвалять за гарні відмітки, Віко?
Звичайно.
А за погані сварять, Катя?
Так.
Як ви думаєте, яке покарання за двійку найстрашніше?
Е, ну, Е, не ругають, не б'ють, е, хвалять дуже сильно і куплять щось мені.
А що гірше, отримати двійку за контрольну роботу чи- або за погану поведінку, Саша?
Е, краще, е, від, до, краще отримати хороші оцінки, бо з хорошими оцінками е, батьки тебе хвалять.
А ви б хотіли, щоб ваші діти вчилися на відмінно? Чи це для вас не має значення, Аня?
Я хотіла, щоб мої діти учились гарно.
А чому, Марина? Чому для вас не має значення?
Девочки, я не знаю, що сказати. А що казати?
На жаль, наш ефір закінчується. Ми вимушені попрощатися. Дякуємо за цікаву та пізнавальну розмову. З вами була місто но- в- школа номер вісім, місто Бровари на KidsWill T V. До зустрічі у наступній.